Добрий день і час ткати! Як ви знаєте, нам можна залишити запитання з ткацтва або побажання відео з ткацтва. І ми постараємося зняти відео на тему, що вас цікавить. Нам поступило таке прохання зняти відео, як можна зайняти ткацтвом найменших дітей. Ну, найменших це 5-річних, 6-річних і молодших школярів. Ми підготувалися і готові вам запропонувати заняття з ткацтва для найменших. Маленьким дітям дуже важко робити щось абстрактне, тобто ткати якісь абстрактні речі ні для кого і ні для чого. Тому ми пропонуємо зробити килимочок для котика або песика. Це одразу наповнює дитину якимись теплими емоціями, і вона залюбки береться за це ткацтво. Ось у нас є такі файлики, де є три песика і три котика. Разом з дитинкою ви вибираєте котика або песика, для якого дитина хоче зробити ковдрочку. Вирізаєте цього персонажа і кладете біля себе на столик. Посилання на файли з цими песиками та котиками ми залишимо під відео. Чим характерно ткацтво з маленькими дітьми? По-перше, для того, щоб вони отримували насолоду від процесу, треба убезпечити їх від якихось гострих предметів. Замість пластикових голок і будь-яких інших ми використовуємо такі шпатлики. Це паличка від морозива, в якій за допомогою напилочка зроблена дірочка. Це такий безпечний інструмент, яким дитина не пораниться і може працювати. В дірочку потім ми вставляємо ниточку, бачите? Все дуже класно працює. Або якщо у вас немає шпатлика, або у вас немає напилочка, ви можете взяти просто шматочок скотчу і обгорнути кінчик нитки. Бачите? Утворилася така стабільна частинка, якою дитина може користуватися як голочкою. Далі основу ми натягаємо не на станочок, а ми натягаємо на картон. І на цьому картоні ця основа і залишиться. Тобто наш килимочок зніматись не буде. Чому? Тому що діткам іноді важко зробити якийсь такий достойний виріб, який після зняття з основи тримає форму, виглядає гарно. Ось. А для того, щоб було задоволення від процесу, цей килимочок, зітканий дитиною, має виглядати гарно. Для цього ми пропонуємо залишити її на картоні. Ось, бачите? Я підготувала картон таким розміром, як вибраний мною котик. Якщо у вас буде іншого розміру тваринка, ви підбираєте картон. І на цьому картоні робляться насічки на відстані 1 см. Цих насічок має бути парна кількість. Вони не повинні перекривати всю довжину нашого прямокутника. Тобто, де насічки, там буде килимок. Ось мій килимок буде ось так закривати котика. Для того, щоб котику було комфортно. Для роботи, як я вже казала, нам потрібно зробити насічки зверху і знизу. Насічок має бути однакова кількість, обов'язково парна, але для сьогоднішнього прикладу я взяла не просто парну кількість, а кількість, яка ділиться на 4. Для чого це? Зараз я вам розкажу. Отже, у мене 8 насічок зверху і 8 знизу. Тепер я беру нитки основи і я беру два кольори ниток основи. Для чого? Дивіться, у нас маленькі діти, і для того, щоб пояснювати їм, як ткати, нам простіше, якщо наші ниточки будуть відрізнятися кольором, парні і непарні. Я затискаю хвостик нитки в лівій руці і починаю натягати жовту ниточку через нитку, через нитку. Тобто не в кожну насічку, а через одну насічку. Таким чином у нас виходить 4 жовтих ниточки. Зі зворотньої сторони ми з'єднуємо початок та кінець жовтої ниточки на вузлик. Так як ми вже говорили, що ми не будемо знімати виріб з нашого картону, то ми міцно затягаємо і обрізаємо хвостики. Тепер в вільні прорізи ми заправляємо ниточку темного кольору. Ось наш картон готовий для роботи. Лицьова сторона виглядає ось так. Зворотня ось так. Далі ми беремо олівець, будь-який. Це може бути простий олівець, це знову ж таки може бути кругленька паличка від морозива, може бути фломастер. І пропускаємо його під всіма ниточками. Це робиться для того, щоб дитині було зручно. Ми підіймаємо наші ниточки для того, щоб було зручно працювати. Олівчик ми потім заберемо, він в нашому виробі не буде. Ось так. Бачите? Він підіймає ниточки для того, щоб можна було тут просувати нашу голочку імпровізовану. І ми беремо першу нитку. Якщо дитині некомфортно, якщо ви бачите, що в неї випадає нитка з вашої імпровізованої голочки, то ви зав'язуєте ось тут вузлик. З дорослими ми так не робимо, але дитина має, перш за все, отримати насолоду від роботи. Тобто в неї нічого не повинно відриватися, випадати, щоб вона не нервувала і отримувала задоволення. Потім ми відрізаємо такий шматочок, який дитина може протягти за один раз, який розмах рук в дитини. І ви можете допомогти зафіксувати ось тут край ниточки. Ви можете просто обійти навколо крайньої ниточки. Ось так, хвостик ми потім заховаємо всередину нашого вироба. Ось. І тепер для чого нам потрібні були два кольори? Ви кажете дитинці, що у вас в руках це як ніби рибка. І коли рибка пливе ліворуч, вона на сині ниточки зверху напливає, а під жовті підринає знизу. Тобто зверху на сині, під жовті, на сині, під жовті, на сині, під жовті. Ось проплила наша рибка, протягнула за собою кольоровий хвостик, хвостик ліг півколом, і далі потім гребінчиком або навіть пальчиками ми опускаємо цю доріжку. Тепер рибка пливе зліва направо. І вона робить все навпаки. Тепер на жовті вона лягає зверху, а під сині знизу. І опираючись на два різних кольори, вам буде набагато легше дитині пояснити, що саме потрібно робити. Це така методика для маленьких дітей. У мене закінчилася червона ниточка, і я її закріпила, і тут побачила, що я не показала вам, як я цю ниточку закріпила. Але з синьою вже такої помилки не буде, я вам покажу і початок, і кінець. Отже, ми починаємо нову нитку. Тут дитині потрібна буде допомога батьків для того, щоб розпочати нову нитку. Нам потрібно хвостиком ниточки, да, обкрутитися навколо крайньої нитки основи. Бачите, обкрутилися і залишили її ось тут. Коли наш килимочок буде готовий, ми просто заховаємо її всередину. І далі знову продовжуємо працювати. На цей раз я взяла ниточку, в якої кінчик закріплений скотчем. І ось так. Ми, коли проводимо такий майстер-клас, ми бачимо, що дітям дуже подобається працювати просто ниткою, пальцями. Навіть якщо не брати якихось полегшувань, не обмотувати нитку скотчем, не закріпляти її в щось. Вони пальчиками дуже класно працюють. І це і мілка моторика, і задоволення для дитини. Тому ваші діти можуть вас здивувати під час роботи з килимочком. Ось таким чином ми продовжуємо. Бачите, я прибиваю пальчиками. Дітям також це подобається, тому можна без гребінця. Як тільки у мене синенька нитка закінчиться, я покажу, як її закріпляти. Синя ниточка добігає кінця, і я бачу, що вже олівець тут немає куди рухатися, тому дивіться, олівець можна переставити під уже зіткану частинку. Він точно так само піднімає ниточки, але вже нам не заважає. Останній рядочок я роблю ткацтва. Зрізаю частинку, на якій намотаний скотч. І тепер зверніть увагу, навколо крайньої ниточки я також повинна обкрутитися, але зробити це не зверху над крайнім рядом, а під крайнім рядом. Я для цього підіймаю крайній ряд трошечки догори. От в це віконечко опускаю хвостик. Бачите? Під. І потім опускаю нашу ниточку. Наш виріб закінчений. Ми бачимо, що до кінця доткати не вдасться, але ми можемо виправити це питання, розправити ниточки по всій довжині. Олівець можна вийняти, ниточки разом з дитинкою розправити, розігнати їх по всій довжині, щоб килимок був гарненьким. Тепер оці хвостики, які залишилися, нехай вони вас не турбують. Ми ж з вами домовлялися, що ми не будемо знімати виріб з картоночки, тобто хвостики ми просто ховаємо всерединку, вони вже закріплені, вони не поторочаться. О, подивіться, який гарний вийшов килимочок. І тут може спати котичок. Ось. Так. Подивіться, як котику подобається, як йому затишно. Ви можете дитинці запропонувати, щоб вона міняла тваринок. Тобто котик поспав. Тепер давайте хай песик поспить. Всім подобається килимочок, всім тепло під килимочком. Я сподіваюся, що вам сподобається такий виріб, така можливість з дитиною поткати. Тчіть і отримуйте задоволення.